Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про ті події, які розгортаються в Ірані, зокрема про смерть президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Як це буде впливати на Україну і безпосередньо загалом на міжнародну політику, розбиратися будемо з нашим наступним гостем. Ігор Семиволос долучається до нашого ефіру, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Семиволос, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Семиволос, готуючись до розмови з вами, якраз прочитав вашу колонку на сайті наших колег з ен ве, і ви там називаєте смерть Раїсі чорним лебедем. На вашу думку, ось ці наслідки цієї смерті, якими будуть вони в першу чергу в короткостроковій перспективі і, певно, що в далеко, в далекій перспективі, бо, як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, тепер буде проблема спадкоємності влади в Ірану, я маю на увазі верховного лідера.
Да, абсолютно вірно. Я думаю, що це ключова проблема, яка зараз е, стає на порядку денному в Ірані. А, тому і багато хто з аналітиків пише, що насправді смерть е, е, Раїсі виявилася е, ще більшою подією, ніж його президентство. А, проблема полягає в тому, що, е, як ви вже абсолютно точно зазначили, е, як, яким чином е, взагалі забезпечити преємність, передачу влади, е, хто може претендувати на посаду верховного лідера, і, відповідно, які політичні групи можуть посісти це, це, цю посаду. І вже зараз багато хто прогнозує, я тут можу лише підтримати ці прогнози, що політична еліта почне таку доволі серйозну боротьбу. Ця боротьба не буде відкритою, вона не буде очевидною, вона не буде схожа на боротьбу, яку зазвичай ми звикли бачити в якихось західних країнах або інших країнах, де існує електоральна демократія. Тим не менш, вона буде не менш жорс-, не менш жорстока і на порядку денному, ну, майбутнє ісламської держави.
На вашу думку, все ж таки, як ви також написали, достатньо легко зрозуміти, хто порадіє через смерть президента Ірану, а, а все ж таки, а все ж таки тоді, хто засмутиться, на вашу думку, я маю на увазі світовій спільноті.
Ну, звісно. Ну, да, я розумію. Ну, е, розумієте, тут можна сказати, що засмутяться ті, е, які, м, так чи інакше, м, розраховували на іранську підтримку, ті, хто ко-, скористалися стратегією так званого вогняного кільця. Це стратегія, яка була сформульована свого часу покійним генералом Касимом Сулеймані, і вона передбачала оточення, в тому числі Ізраїля, е, збройними формуваннями які е, могли б е, ефективно стримувати експансію Ізраїлю в регіон. Ну і, відповідно, просувати, власне, свою експансію. Тобто тут ми маємо на увазі і Сирію, режим Башара Асада, тут, звісно, і Хезбалла ліванська, тут і інші угруповання шиїтські, які діють на території Сирії, на території Іраку, ну і, відповідно, ті ж самі хусіти в Ємені.
Пане СЕМИВОЛОС, дивіться, яка історія. З одного боку, Іран достатньо далека від нас країна, а з іншого боку, іранські шахеди, або навіть зібрані за іранською технологією шахеди, ми бачимо і чуємо щоночі на території України. Тут деякі ЗМІ вийшли навіть з такими заголовками в своїх аналітичних матеріалах. Вони задаються питанням у цих заголовках, чи тепер будуть у Росії загалом шахеди. А ви як бачите, якось буде змінюватися ось ця політика відносин між Росією та Іраном найближчим часом, ну і, можливо, протягом того, тієї зміни влади, яка може відбутися?
Е, ні, я не думаю, що політика зміниться, і мало хто прогнозує, що взагалі політика і внутрішня, і зовнішня зміниться в зв'язку з цим. Ну, по-перше, давайте чітко знати, що політику формує е, Аятолла Хаменеї. Да? Він все-таки визначає ключові е, політичні концепції. Е, він і його оточення в вигляді Корпусу вартових ісламської революції. А Раїсі завжди був дуже таким слухняним Хаменеї. І він дуже зручний в цьому сенсі як президент. Він не мав таких великих, ну, кажуть, що він мав ці амбіції стати верховним лідером, і багато хто його сватав на цю позицію. Але якщо подивитися з точки зору тандему Раїсі і Хаменеї, то тут якраз верховного лідера абсолютно влаштовував такий президент, на якого, врешті-решт, можна потім звалити всі недоліки, які існували і існують в іранській реальності. Тому, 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 якщо ми говоримо про шахеди, то вони, скоріш за все, будуть продовжувати, тому що шахеди – це складова, великий бізнес з боку Корпусу вартових ісламської революції. Вони не усунуті від влади, навпаки, вони зараз, вага їх буде зростати, оскільки вони можуть виступити саме такими а, преторіанською гвардією, яка врятує або там намагатиметься врятувати режим. А, і як вже вага їх буде зростати. А до того ж, ну, давайте будемо чесні, Іранці ніколи не визнавали з того факту, що вони постачають ті ж самі шахеди росіянам. Тобто, звісно, ми можемо завжди казати, що якщо воно крякає, плаває і пір'я, і все інше, це вона качка, і да, без сумніву, у нас дуже багато доказів про те, що це шахеди іранські, але іранці категорично відмовлялися визнавати цей факт, і це також, ну, якщо, умовно кажучи, вони кажуть, що цього не було раніше, то чому воно буде далі? Ну, тобто, чого вони мають визнавати той факт? Тобто, в, в, в тиші краще робити бізнес.
Ви знаєте, мені на очі поки що потрапили дві заяви європейських лідерів у зв'язку зі смертю президента Ірану. По-перше, це реакція Віктора Орбана, лідера Угорщини, він висловив співчуття. А друга – це була реакція вже польського президента Анджея Дуди. Він тоді порівняв смерть президента Ірану із загибелью Качинського під Смоленськом. І загалом, як я звернув увагу, будь-які авіакатастрофи, які так чи інакше пов'язані з політичними елітами, вони завжди викликають багато питань, багато теорій. А, у вас тут є якісь теорії щодо можливих все ж таки причин цієї авіа, авіакатастрофи? Чи все ж таки, на вашу думку, це несправність?
Ні. Я у мене, мене, да, у мене немає теорій. Я думаю, що це просто елементарна несправність літака або людський чинник. Тобто це також може бути.
Угу. А як тут Росія може скористатися смертю президента Ірану, на вашу думку? Чи взагалі вона...
Де, ну, ну, ні, ну, з одного боку, звісно, вони там мали доволі тісні контакти, і в них є там, можливо, хімія між ними, да, тому що Путін приїздив до Тегерану, і там, власне, від візиту влітку двадцять другого року за вони запустили активну співпрацю, яка була вигідна і вигідна і іранцям, і росіянам. А Іран скористався, власне, такою новою прихильністю Москви і зумів вийти з, з-під е, такої міжнародної блокади, можна сказати, тому що він там тепер став рука, е, рукоподаваємий в багатьох спільнотах, спільнотах глобального півдня. І в цьому сенсі для росіян, очевидно, оце наявність цієї комунікації, прямої комунікації. Ну і, власне, сам, сам міністр закордонних справ, він теж, в принципі, людина доволі ну, така різка і був активним прихильником якраз е, розвитку відносин між, між Росією та Іраном. От. Ну, нарешті, я ж кажу, нарешті вже от Хосейн Амір Абдахалян вже е, перестане, як мінімум, створювати лінгвістичні труднощі з його вимовою, його прізвища.
Пане Семиволос, тоді моє останнє питання. Все ж таки, Раїсі був обраним президентом, на виборах обраним, там вже про те, як проходять, проходили ті вибори, можемо окремо якось поговорити. Зараз його обов'язки буде виконувати віце-президент Мохаммад Мохбер. На вашу думку, не можна ж на такій посаді просто замінити одного чиновника на іншого?
Ні, без сумніву, не можна, не можна.
І
Будуть вибори, будуть вибори. Що, що то ви вирішили, що виборів не буде?
А, а я про це не казав, я про це не казав, пане Ігорю.
Да.
Я хотів, я хотів, я хотів, я хотів вас спитати якраз про інше.
<laughs> Окей, да, да.
Я хотів вас спитати про те, що в будь-якій країні, в якій відбуваються будь-які виборчі процеси, навіть якщо то Росія і коли зрозуміло, кого обирають, це все ж таки певний такий, знаєте, період турбулентності, коли е, влада всередині країни дивиться виключно на свої внутрішні проблеми, і всі заяви, і всі їх дії спрямовані на внутрішню аудиторію. Е, зараз Іран буде в такій самій позиції, буде займатися виключно своїми внутрішніми проблемами, на вашу думку?
Ну, може бути. Ну, давайте, давайте трошки тоді step by step. Значить, там п'ятдесят днів. Впродовж п'ятдесяти днів, значить, утворюється рада. Значить, точніше, рада впродовж п'ятдесяти днів вирішує питання виборів. А, вона організовує обрання нового президента, тобто процедура. А, значить, там входять, наскільки я розумію, це віце-президент, спікер парламенту, а, там, значить, представників Революційної гвардії, ну, і керівник судової системи, влади. Да? Тобто от ця група, вона починає готувати вибори. В чому полягає це? В першу чергу готується, ну, там, можливо, якась певна кількість кандидатів. Вони все одно, ці кандидати, мають пройти, чи, так би мовити, раду опікунів. А, а, і ця рада опікунів, вона кваліфікує або дискваліфікує того чи іншого кандидата, який хоче відповідно зайня, зайняти, балотуватися на посаду. А, і, да, звісно, ця історія, вона турбулентна, тому що, ну, політичні еліти можуть спробувати знов піднятися на цю сходинку, а посада президента, вона відкриває так чи інакше шлях до боротьби за верховний пост, да, пост верховного лідера, тому що все-таки президент, а тим більш популярний президент, актуальний президент, він може ризикнути виставитися на, на цю посаду. Поки що зарано, звісно, говорити про можливих кандидатів, тим більш можна тільки перерахувати тих, хто так чи інакше вже перебуває так би в політичному полі, з якими можна казати. Там, от, значить, там є той же голова парламенту, він може попробувати на цю посаду зіграти. Є такий Алі Ларіджані, він також, це доволі впливова родина, доволі впливовий клан. В двадцять першому році він пробував також балотуватися, ну, якби номінуватися, да, але не пройшов цю раду. А наш добре відомий Махмуд Ахмадінеджад, який також в двадцять першому році його не пропустили. Ну і той же самий колишній президент Хасан Рухані. Це те, що от ми можемо, так би мовити, казати, це ті політики, які присутні так чи інакше в політичному полі. А у всіх їх є одна проблема, і ця проблема доволі велика, їх всіх не любить Хаменеї. Тому, скоріш за все, ну, з тих чи інших причин, чи хто посварився, чи десь там не так подивився, десь там, ну, різні є причини, але факт залишається фактом. Тому а, великий шанс, що всі ці політики, які нам відомі добре, вони можуть не, ну, не, не пройти цю кваліфікацію. А хто може, до речі, хто, хто може ще спробувати? Ну, от, наприклад, Хасан Хамейні. Це онук, а, онук а, лідера, засновника Ісламської держави Аятоли Хаменеї. А він там, ну, станом на зараз займається вивченням Корану, але от останнім часом він перервав, так би мовити, цю свою, свої заняття і вирішив, що тепер він, він піде молитися за душу спочилого, а, значить, Раїсі. А, і багато хто, ну, вже почав говорити про те, що от е, цікаво, можливо, Хасан Хамейні захоче балотуватися на посаду президента. Ну, звісно ж, є ще такий Моджтаба Хаменеї, це син нинішнього верховного лідера, особа, скажімо так, яка хоче бути більшим консерватором, ніж його папа. І він, але він не популярний в народі, тобто його не дуже сильно люблять, а у нього немає такого пулу прихильників. І що важливо, яка велика проблема, тому що таким чином, якщо там, умовно кажучи, Моджтаба Хаменеї раптом захоче бути там президентом, і потім відповідним чином балотуватися на посаду верховного лідера, або, скажімо так, претендувати на посаду верховного лідера, то у нього, відповідно, у, у, у політичного класу і у політичного і суспільства, відповідно, складеться враження, що Хаменеї нарешті хоче створити династію, да, і тоді чим він відрізняється від останнього шаху. І це таки підважує ідеали ісламської революції, хай вони трошечки вже виглядають доволі не, не свіжими, але, в принципі, ну, така, така для, для когось воно все-таки дуже важливо. Тобто тут головне всі, всі, хто як хочуть бачити, да, от як експерти оцінюють, як вони хочуть бачити того ж самого президента. Президент має бути слабкий, слабкий, тобто, що, в принципі, він не втручався в процес вже обрання нового верховного лідера. А, ну, тут дев'яносто вісімдесят п'ять років, дідусь вже, як кажуть, складно, важкувато йому. От, і от навколо цього, власне, головна інтрига.
Пане Семиволос, дуже вам вдячний за ці пояснення. Тільки для глядачів «Української правди» нагадаю, що це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Намагалися розібратися в внутрішній політиці Ірану та пояснити, чому це важливо для України, особливо в умовах російсько-української війни. Також закликаю вас реагувати на нашу розмову вподобайками та коментарями. А також, якщо ви вперше на «Українській правді», то, будь ласка, підпишіться.